Всім привіт! Мене звати Антон, ви на каналі Здвинуті Кубики, і сьогодні у нас огляд на єврогру, класичну єврогру Ticket to Ride Європа, яку локалізує і випускає в Україні видавництво Lord of Boards. Як я вже казав, це вже така класична єврогра, яка була випущена у далекому дві тисячі п'ятому році, і за цей час вона завоювала дуже багато сердець гравців по всьому світу. У грі гравці будуть прокладати ділянки між різними містами Європи і за це заробляти переможні очки: Лондон, Венеція, Гамбург, Київ та, звісно, Харків, який також є в Європі, і це дуже приємно, що ми можемо прокладати ділянки у свої рідні міста. До речі, цікавий факт саме про українську локалізацію. Видавництво Lord of Boards доволі довго вело перемовини з видавництвом Days of Wonder, яке продає права на цю гру, щодо української транслітерації міст Києва та Харкова, тому що раніше там була транслітерація саме російською. І вони цього досягли, так що зараз використовується українська транслітерація. Ну і перед початком огляду хочу вам нагадати, що ви завжди можете підписатись на наш телеграм-канал, і гарно, якщо б ви це зробили, тому що там ми викладаємо свіженьку інформацію по нашому каналу, коли там відео виходять і ще всякі штуки, наприклад, інколи в що ми граємо. Тому підписуйтесь, у описі до цього відео є посилання. Ну а ми переходимо до огляду. І почнемо з того, що чекає вас у самій коробці. По-перше, це велика ігрова мапа, поле. Це мапа Європи, на якій ви і будете грати. Потім у нас є набори з сорока п'яти вагонів для кожного гравця. Всього гравців може бути п'ять, тому тут, здається, двісті сорок вагонів. Плюс у кожного гравця є набір з трьох станцій і також маркерів для підрахунку переможних очок. І ще у грі є два види карт. Перший вид – це вагони та локомотиви, а другий вид – це маршрути. За маршрути ви будете отримати очки в кінці грі або ж втрачати, якщо ви не змогли виконати ціль маршруту. Також, що доволі цікаво, що в комплект ще входять декілька додаткових вагончиків для кожного гравця. Ви можете загубити їх, і якщо це сталося, то можете просто замінити додатковими. Це дуже прикольно і продумано, тому що вагончиків дуже багато, і загубити їх не так вже і тяжко. Так що за це плюс. Як бачите, самих елементів у грі не дуже багато, а от кількість цих елементів доволі велика, тому що багато вагонів і багато карт, які граються протягом усієї гри. Отже, перед початком гри ви, звісно, розкладаєте карту, берете сорок п'ять вагонів кожен, також три станції свого кольору і маркер підрахунку очок, який ставите на нуль. Після цього треба перетасувати карти всіх вагонів, роздати кожному гравцю по чотири штуки. До речі, у картах вагонів є дванадцять різних кольорів, тобто дванадцять різних вагонів, і ще плюс карта Джокер – це локомотиви. Вони використовуються замість будь-яких кольорових карт. Після цього інші карти вагонів увесь стос ми кладемо окремо та відкриваємо п'ять карт горілиць. Це в нас буде відкритий ринок карт вагонів, які ми будемо використовувати протягом усієї гри. Ну і наступним кроком вам потрібно роздати карти довгих маршрутів кожному гравцю по одній штуці. Це такі карти з синіми сорочками.
Після того, як ви роздали карти довгих маршрутів, вам потрібно роздати кожному гравцю карти коротких маршрутів, вони з коричневою сорочкою. На цьому підготування гравця завершується та можна починати грати. І перше, що повинні зробити гравці, вони повинні із своїх квитків, маршрутів вибрати як мінімум два, а інші скинути у коробку. Можна вибрати і більше, можна вибрати всі карти маршрутів, які зараз є у грі. Але треба пам'ятати, що наприкінці гри за кожен невиконаний маршрут ви будете віднімати бали, які написані на самій карті маршруту. До речі, скидати карти можна як довгих, так і коротких маршрутів. Тому якщо вам не подобається ваша карта довгого маршруту, її також можна скинути. Отримати очки у цій грі можна чотирма різними способами. Перший спосіб, він найлогічніший. Ви зможете отримати очки за прокладання маршруту від одного міста до іншого. Кількість цих очок залежить від того, скільки вагонів ви використали. Це можна подивитися або на самій карті, тут у нас є позначка один, три, там чотири, вісім вагонів, або ж на карті підказці. Там все те саме. Другий спосіб – це прокласти непреривний маршрут між містами, які указані на ваших картах маршруту. Третій спосіб бонусний. Той, у кого в кінці гри буде найдовший безперервний маршрут, отримує додатково десять переможних балів. І четвертий, також цікавий спосіб – не використати свої станції і отримати за них бали. За кожну невикористану станцію гравець отримує чотири переможних бали. Тобто, якщо не використали жодної, то дванадцять балів ще плюс отримаєте. А тепер перейдемо до дій. Їх тут також небагато, всього чотири можливих дії у гравця. І одну з цих дій він повинен виконати у свій хід. Перша дія – це взяти собі карти на руку. Ви можете взяти або дві карти відкриті, або дві карти закриті, або, наприклад, одну закриту та одну відкриту карту. Але тут є один нюанс. Якщо ви берете першу карту локомотиву, то другу карту ви вже не берете, ваш хід на цьому завершується. Якщо ж ви берете першу будь-яку карту, і ви можете ще взяти другу, ви можете взяти будь-яку карту, крім локомотиву. Тобто локомотив береться тільки один у картах. Але якщо ви витягуєте в закриту карту, то ви витягуєте обидві карти в закриту, навіть якщо перший попався вам локомотив, ви просто його нікому не показуєте. Друга дія – це прокласти ділянку між двома містами. Перше, що вам треба зробити, це подивитись, скільки потрібно закрити комірок потягами. Наприклад, якщо це три комірки, тоді вам треба зібрати три карти того кольору, якого є комірка. Наприклад, якщо це білий, вам треба зібрати три білих карти, викласти їх і взяти свої вагони і закрити ці ділянки своїми вагонами. На цьому ваш хід завершується. Третя дія – це взяти карти нових маршрутів. Ви берете три карти і хоча б одну з них повинні собі обов'язково залишити. А інші можна скинути, або можна залишити собі всі три карти. І остання четверта дія, вона пов'язана зі станціями. Ви можете виставити станції на будь-яке вільне місто. Це робиться для того, аби ви могли використати чиїсь чужі шляхи, якщо ви не можете прокласти свої. Таким чином ви подовжите свій шлях і, можливо, з'єднаєте з різних сторін свій шлях чужим. Але такий шлях можна використовувати тільки один, на одну станцію. Тобто Максимум три різних шляхи можна використати. В цілому це все, що є у цій грі по правилам. Я розказав вам майже всі правила за винятком деяких нюансів. Наприклад, деякі шляхи складаються з двох ділянок, і ви можете обрати будь-який, коли будуєте свої шляхи. Але якщо ви граєте в двох чи в трьох, тоді ви можете забудувати тільки одну таку ділянку, і друга стає недоступною. А якщо ви граєте в чотирьох та п'ятьох, тоді можна використовувати обидві ділянки. Тобто першу ділянку займає зелений гравець, а другу ділянку може зайняти червоний гравець. Також тут є тунелі та переправи. Тунелі – це такі комірки, які виділяються чорним кольором. Щоб їх збудувати, вам потрібно так само зібрати кількість карт, яка відповідає кількості вагонів на цій ділянці, але після того, як ви відкрили свої карти, вам треба ще відкрити зі стосу вагонів три карти. І за кожну карту того ж кольору або локомотив ви повинні віддати додаткову карту, ніби цей маршрут стає трошки довшим. Якщо ви цього зробити не можете, тоді ви просто не будуєте цей шлях і забираєте свої карти собі назад на руки. Щодо переправ, то вони відрізняються тільки тим, що у своєму шляху ви обов'язково повинні викласти одну чи там дві карти локомотиву. І на цьому, в принципі, все. Що ж, це були такі короткі правила, щоб ви розуміли, що це за гра, якщо ви в неї ще ніколи не грали. А тепер поділюсь своїми враженнями по цій грі, тому що грав я в неї ще до того, як вийшла локалізація, вона була в англійській мові у нас, ми грали різними компаніями і майже завжди ця гра всім заходила. По-перше, що мені в ній подобається, так це простота її правил. Коли ви в неї граєте, якщо я та, розповідаю правила, то це не є чимось напряжним. А коли мені перший раз розповідали правила, то мені майже за п'ять хвилин все стало зрозуміло і ми почали грати. І так відбувається з усіма, кому розповідаєш правила. Вони такі, ага, тут є чотири дії і чотири можливі варіанти набрати переможні очки. В принципі, основний – це просто прокладати собі шляхи. І ти прокладаєш. Навіть якщо у людини нема стратегії, вона все одно набере собі переможні очки за те, що збирає сети з карт. Також з простоти правил витікає те, що гра дуже ненапряжна. Вона така розслабляє, ви можете попити чайок, ви можете розслабитись, ви можете відволіктись трохи, але вам все одно буде цікаво. Ходи не дуже довгі, тут нема довгого даунтайму, тому ви поки збираєте собі сет карт, думаєте, що ви далі будете робити, до вас доходить коло. Ще мені тут подобаються компоненти. Сама карта, вона цікава, хоча вона не дуже виразна, але коли ти викладаєш на неї вагони, то вона стає така різнокольорова, гарна, і реально тут ти бачиш такі шляхи, які йдуть від одної точки Європи до іншої. Звісно, великим плюсом цієї гри є її сетінг, тому що всі люблять потяги, особливо хлопчики, напевно, всі гралися та оцими маленькими потягами. Бж-бж-пш-пш.
Потяги люблять всі, і тобі подобається і карти розглядати, і будувати шляхи, і дивитися, як вони у тебе з'єднуються, якщо ти з різних міст робиш. Це дуже класно. Мені подобається, і ти реально себе відчуваєш, коли дивишся на ті карти, ніби ти будуєш ті вагончики, тим паче, що вони тут такі не дуже прям сучасні, а такі більш раритетні, і це тебе так більш поглиблює у ту епоху, коли їздили на таких локомотивах, в таких вагончиках, якийсь там початок двадцятого століття, воно дуже кльово, ти сидиш за чайочком собі і відпочиваєш. І що ще цікаво, що хоча це така сімейна гра, але інколи ви тут будете суперничати з іншими гравцями, тому що у вас можуть бути схожі маршрути або схожі точки, да, до яких треба дійти, і інші гравці будуть перекривати вам ваші маршрути. Так, тут є станції, які можна використовувати, аби трошки собі полегшити життя, але не завжди виходить. І інколи ти бачиш, що гравець йде кудись в ту сторону, куди й тобі треба, і ти розумієш, що тобі не треба якомога швидше назбирати карти, а це не завжди від тебе залежить, але ти це стараєшся робити, а потім він перший бере і прокладає шлях, який ти хотів прокласти, у тебе більше нема варіантів, тому що, наприклад, можна в обхід десь покласти, але це дуже багато треба використати карт та вагонів. Або ж використати станцію, а станцію там теж треба віддати карти за станцію, та, щоб використати першу станцію, треба віддати одну карту будь-яку, щоб використати другу станцію, треба віддати дві однакових карти, щоб використати третю станцію, треба віддати три однакових карти. І плюс це мінус бали в кінці гри, тому що так ти міг отримати плюс там чотири-дванадцять балів, а так ти нуль отримаєш. І ось інколи, коли ти хочеш трохи суперництва у цій грі, воно теж буде. Але, звісно, це все на такому сімейному рівні, і зазвичай ніхто ні на кого не ображається, все так проходить лайтово і нормально. А от що мені не подобається у цій грі, так що тут не дуже різноманітний ігровий процес. По суті, кожну партію ви будете робити те ж саме: збирати сети карт і викладати вагони. І це все. Більше тут немає ніякого різноманіття. Так, тут є різні маршрути, тут є тунелі, тут є переправи. Так, тут є якісь маршрути, на яких можна використовувати любі кольори, аби у вас був однаковий колір в достатньої кількості карти. Але все ж таки дуже часто в неї грати не хочеться. І не треба. Це така гра, в яку треба розслаблятися. Плюс це гра на збір сетів. Тут ви, як я вже казав, будете збирати однакові кольори, та, тобто сети. І мені такі ігри не дуже подобаються, тому що вони, ну, такі завжди майже одноманітні. Так, ця гра, вона виділяється і вона дійсно крута, але сама механіка мене не дуже приваблює. Ну і плюс, як бачите, вона займає дуже багато місця. Тобто, як для гри, в яку ти можеш швиденько зіграти, бо тут правила не складні і не дуже багато елементів, реально велике поле, реально багато там цих вагонів тобі треба розкласти і багато карт.
Тому тут таке п'ятдесят на п'ятдесят. І начебто ти в неї можеш швиденько зіграти, бо правила можеш кому завгодно швидко розказати. Але поки ти це знайдеш собі стіл, щоб все це пограти, поки розкладеш всі там ці вагони, ну, коротше, трохи часу займає. І ще й не всюди можна пограти, бо треба великий стіл. Але в цілому це дуже файна гра. І вона підійде для, очевидно, сімейних людей, у яких є або діти, тому що в неї можна грати з дітьми, або, наприклад, якщо ви вдвох і не любите якісь такі дуже напряжні ігри, хочете відпочивати, коли граєте, то це гра саме така, тому що з правилами довго розбиратись не треба, дуже багато елементів тут різних немає, сіли собі, карти розклали, взяли свої вагончики і пішли грати. Також, звісно, якщо ви не бачили одне з перших відео на моєму каналі, це відео про топ десять настільних ігор для новачків або для тих, хто тільки входить в це хобі, то можете його подивитись. Там ця гра також є. І вона там не просто так, тому що це чудовий гейтвей. Я вже не буду повторюватись, він простий, тому що тут прості правила, цікавий ігровий процес і грається від двох до п'яти, тобто така оптимальна кількість людей для гри в настільну гру. <laughs> Для гри в настільну гру. Каламбурчик вийшов. І також я думаю, що ця гра підійде для тих, хто колекціонує настільні ігри. Тому що, як я вже казав на початку відео, це вже класична настільна гра, і не мати її у себе в колекції – це просто злочин. Навіть якщо вам не дуже подобається її ігровий процес, коли до вас приходять якісь нові люди, то показати їм цю гру і зіграти у неї, це їх захоплює, це їм подобається. Ви можете самі в неї не грати, а от з новачками, я думаю, варто. Ну і плюс вона гарно виглядає на полиці. В цілому, мені ця гра подобається. Я не скажу, що це якась моя найулюбленіша гра, але у мене є такі друзі, яким вона дуже подобається, і коли вони приходять, вони завжди готові в неї зіграти, якщо навіть вони в інші ігри грати не хочуть. Тому для мене це така гра, яка гарно що є в колекції. І на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобався огляд цієї гри. Я сподіваюся, що ви зможете пограти в цю класику настільних ігор. Я думаю, це потрібно зробити кожному. Якщо ви вже грали в цю гру, то пишіть, як вам, чи подобається, чи любите ви її. Якщо ще не грали, то пишіть, як вам цей огляд і чи захотілося зіграти після огляду в неї. І як завжди, у кінці відео хочу подякувати нашим підписникам на Buy Me a Coffee і Donatello, які зараз з'являються тут. Ось, дякую вам, дякую, що підтримуєте наш канал. І якщо ви також хочете підтримати наш канал фінансово, то можна це зробити і на Buy Me a Coffee, і на Donatello, і скинути просто на Монобанку, якщо вам так зручно і хочеться. Усе це є у описі до цього відео. Звісно, нагадую ще раз, що в нас є телеграм-канал, де ми виставляємо новини саме про наш канал. Та, то там теж можете підписатись, будете в курсі всіх подій, інколи ми там навіть ігри окремо якісь розігруємо. І, звісно, підписуйтесь на цей YouTube канал і ставте вподобайки, тому що це просуває наш контент і взагалі робить мені приємно. І ще тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. І всім пока!